Привіт, друзі! Ми граємо BedWars, ой, боже, Keyblade Stars BedWars з моєю сестрою.
Всім привіт, друзі! Зараз ми будемо заходити. Я дуже сподіваюся, що ми зараз зайдемо на нові карти.
Так, тому що вийшло оновлення, і воно мені дуже подобається, як ви бачите. Отут воно.
Ну що, заходимо? 3, 2, 1.
Давай 3-1. Ой, 3-1. Які 3-1? 3-2-1. О, я 11.
О, непогано, непогано.
Yes! Це нова карта, до речі. Я світло-синій. Ти теж? Дуже мені, не дуже мені подобається ця карта, тому що від центру трошки треба будувати блок. А я більшість часу бігаю без блоків. Тому,
А я завжди не бігаю, а ходжу по нашій території і захищаю нашу базу.
а я воюю, мене вже найбільше прибирають. Ну, бувають такі моменти, що я не на базі, а вас там валять і ми програємо.
Ну, Свято, ми цю катку маємо виграти, правильно?
Ні, ну правильно.
Найголовніше зараз мені це забудувати ліжко.
Забудувати ліжко. Давай на чувачі хто.
Можеш мені...
Ну, добре.
Давай я тобі скину. А чекай, чекай.
Та в мене є. Хто забудує?
Давай ти забудуй.
Добре.
Я забудую. Давай швидше, бо я переживаю, що ми вже були в ситуації. Тобі не вистачить все там? Давай я тобі зараз ще скину. На, візьми. Я тут тобі скину ззаді тебе. Ось, друзі, тому я дуже сподіваюся, що все буде гаразд.
Тому що карта справді класна, як на мене. Тут я трошки нам вже забудував ліжко. Звук гри дуже великий.
Якщо дуже великий звук гри, зараз ми швидко тут дещо підрегулюємо, друзі. Так, де в нас тут звук? Так має бути краще чи ні?
Ні, трошки. Ні, ще досі.
А так? А так.
О, так.
Ой-ой-ой, до нас хтось прийшов. Де він там є?
Б'ю! Мені жодного демеджа не наніс за всю нашу битву.
Ну, а тобі добре чути чи ні? Чи слабо?
Яку? Що?
Музику добре тобі чути чи ні в грі?
Ну, та трохи засильно.
Ну, добре. Хай буде поки що так. Коротше, граємо.
Я вже бачу, червоні дуже той рухаються вперед. Мені це не подобається, і наш б'ється. Він голий, в принципі. Ну, він його завалив. Тому, в принципі. Значить, чувак правіший.
Так.
І тому я скинув жовтого.
Ми йдемо по нашому плану, тому я вже поставила два скелети.
Молодець Софія. І тут один фіолетовий залишився, і я його спробую завалити. А, він нубчик, він нубчик, нубчик.
А я вже поставила ендермена. Скоро буде ще один ендермен.
Yes.
Свято поки валить фіолетових, як має бути.
А ні. Як має бути, їх не має бути, тому що він один залежить. А він так добре тікає, чуєш?
До нас хотів червоний прийти, але він побачив, що ми сильна команда і
Ну то ясно, я вже бачу. Він за фіолетовим. Я за ним біжу, а він за фіолетовим. Ми двоє за фіолет. Що ти стоїш тут, риба? На рибі. Трохи він засильний, тому я трошки збережу себе. І заберу з собою три діамантчики.
Так. Мені здається, що на базі червоних нікого нема.
Фіолетовим зламав ліжко, він один лишився.
Там є свій, якщо що.
Я розумію, в мене є три діаманти.
Ой, до мене біжить, так?
Угу, я зараз тебе засейвив.
А чого ти не купиш собі захист?
Як? А в мене нема грошів!
Тебе є. Тебе є. Він за тобою біжить.
В мене нема. Я бачу. А, ні вже.
Ну та ясно.
Ну то ясно, я видергенюсь. Діаманти йому не можна віддавати.
Не можна.
Не можна, це один факт. І факт, то, що в мене три діаманти.
Він за тобою біжить.
Ні, реально.
Кропива.
Кропива. Чуєш, кропива тут у Майнкрафті немає. Йой, все.
Ой-ой-ой, що в них там робиться?
А чого ти не побігла до нього?
Я біжу, бо в мене є діамант.
Йди звідти! Пішов звідти. Зараз треба забрати, забрати! Yes! Ми вбили його з діамантами.
Так, перша перемога є.
Яка перемога? То що ми вбили жовтого?
А, ти вже багатьох інших прибив, я щось забула. Вибачте, друзі.
А що? А що за перемога, я не розумію?
Та я думала, що то ти перший раз когось прибив за цю катку.
Ні.
Ну, добре, добре. Так, купи собі, може, захист, ні?
Та в мене нема діамантів.
Та я маю на увазі такий звичайний.
Перший?
Так.
А, то я можу. Ну, я просто не побачив, що в мене золото є в інвентарі. Я зараз собі вже за 20 золота куплю, чуєш?
Привіт, друзі, а я тут трохи ще Будовую нам хату.
Та нормально, нормально. О, червоним поламали, оце мені подобається.
Я бачу, є в нас шанс на перемогу.
Ще й наший зламав. Молодець. Оце от герой прям. Я ж казав, що червоним треба прийти на ничку і зламати. Так і наш і зробив. Хорош просто. Бам! Трошки дивним шляхом потрапив. І все, зразу наш чувак забрав команду.
Фіолетовий. А, він до нас біжить.
Він один, для чого йому бігти до нас? Я збираю собі на 20. У мене є вже 14, ой, 15. Там будь обережно, там дорога над нами.
Якась така трохи мені не подобається тут дорога.
Ну це червоні були вивали. Ти ж сама бачиш.
Ага.
А не ми. Але ми вже. Аж і там чувак я бачу.
Так, б'ється там.
Але мені дуже сподобалося це обновлення, там, де оце от таке листочко падає. Оце рожеві сильні, оце й останній рожевий. Ну, я вже собі назбирав 20 діамантів, як всі розуміють, я собі купляю броню. Але поки що покращення мечів в мене нема.
Ну,
Ой, боже, не той меч хотів купити.
а який ти будеш купляти?
А я сам не знаю.
А я поки що теж тут збираю діаманти. Я щось і забула, що я щось показувала.
Де ти показував? Кому ти показував? Нам підписникам нашим? Я думаю, що у нас в ліжку стоїть фіолетовий, збоку так дивився, а то на центрі він.
Так. Я не знаю, в мене було 10 діамантів, я на щось їх потратила. Я не пам'ятаю, що я нам купила?
Ти купила про... Ні.
Мечі.
Та, мечі хтось купляв.
То я.
А я подумав про скелетів. Ти ж говорила, що ти скелетів купляла, але вони...
Ні, я просто два поставила нам скелет.
Ну та, а я згадав, що вони за 10 золота, а не за 10 діамантів. Що цей жовтий тут бавиться з нами? Ми зараз його тік-тік і все. Не буде його. Пішов звідси! Все, я другого, вже третього прибив за цю гру. О, наш тут букву Г побудував, ну не знаю, для чого йому та буква Г. Ну, поки ми і зламаємо ліжко. Не йди до нього, я сказав. Тихо всі.
До нас прийшов жовтий чи що?
Як?
Вони атакують. А ні, він. Та, він дивиться на мене.
А ми їх атакуємо, Софій.
Ой, я
А ми їх атакуємо.
Я в них на базі з челом нашим.
Добре, я поки що ставлю ще тут скелетів.
Юй, нашого прибили. Юй, я думав, що можна ламати ліжко.
Та все-таки щось тут жовтий робить. Він щось тут будує в нас на базі. Святослав щось він будує.
Я третю зараз приб'ю. Софій, мені дуже важко з ними. Вони дуже серйозні.
А, мій, здається, скинув його. Та, мій прибив скелет. Молодець.
Хорош. Боже, я почав до червоних на базу. До нас біжить! Йди звідси! Сказав, йди звідси.
Його мало би скелета прибити. Але прибив.
Ні!
Давай, Святослав, добий його, добий.
Це не я на центрі. Я тікаю до вас.
А я бачу, я надіюся, зараз скелет його зіб'є, будь ласка, будь ласка.
Це я прибіг.
А якщо ні, то я поможу.
Я теж поможу.
Прийде я зараз.
Ззаді, чувак! Я розумію, що у вас тут сильна битва. Ну, жовтий тут важливіший трошки. Бе-бе-бе. Ні, він зразу 3 хп знімає. Як це він такий сильний? Я не можу проти таких без перепешерів.
Знову жовтий біжить за тобою.
Ну. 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 Скелети, по ідеї, мають працювати над роботою своєю.
Мені здається, вони працюють добре.
А мені здається, не так круто, як в інших іграх.
Ну, може і так, просто у нас дорога по-дурному побудована. Треба було б просто просту дорогу побудувати, знаєш, пряму. Тоді б воно краще скидувало.
Ну, дивись, хто це побудував. Ну, що це за...
Я не знаю, для чого таку дорогу будувати, а як ви думаєте, друзі, для чого будувати таку дорогу?
Краще би, найкраща дорога — це поставити ендермен. Найкраще.
Ні, от, власне, посередині, друзі, запам'ятайте, завжди треба ставити таку пряму дорогу, тому що тоді легше збити.
А, точно, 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 точно.
Бо якщо б була така дорога, як ендермен, то там неможливо когось скинути потім.
Не, ну можна оці от блоки зламати ножниці.
Ну, поки що не треба це.
Ну, так-то, так-то.
Так, TNT Rain через 30... Ой, через одну хвилину.
А я вже до дефматчу трошки нас підготував.
Як саме?
Купив нам темноту.
А, до речі, жовтих тільки лишилося взагалі-то двоє.
І поставлю в скриню. Ну, двоє з ліжком і один фіолетовий без ліжка. Уже без ліжка. Ну, вже давно, в принципі. Ну, ми маємо йому помститися, тому що такий сильний трохи пацан. Але ми маємо йому.
Жовтий знову до нас біжить. А ні, на діаманти, так?
Та.
Ах, він паскудник.
А фіолетовий фарми.
Але він вже прокачаний дуже добре, в нього вже тут жовтий той.
Хто?
Він до нас біжить, Святослав! Треба твою допомогу, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ой, мене зараз завалить.
Я біжу ззаду, за до нього. Зараз біжу.
Завалить, Одна хпшка лишилась.
Як? Він тут в куті.
Ну.
Є, я п'ятого вже прибив. Ні, напишіть в коментарях, якого я зараз прибив. Чувака, а то я вже забув.
Так, хтось має бути дуже уважним, бо тому що Святослав це взагалі. Він кожного кого бачить, прибиває, я не встигаю рахувати, слухайте.
Ну, то я теж рахував 4, щось там 3, що. Ні, мені здається 4 чи 5, я не зрозумів. Ну, коротше, напишіть в коментарях.
Так, друзі, яка в нас далі тактика? Я б далі побудувала.
Вбити жовтого, зламати йому ліжко і вбити чи фіолетового, який тут трошки помиляється.
О, TNT впали.
TNT упало? Непогано ж так.
У нас тепер голе ліжко.
От як фіолетового треба було дорогу будувати. Він трохи помилився, що він скелетів не поставив. Ну, це трохи його помилка, а не наша. Де звідси? Пішов ви? Вас не стало.
Знову не забудовуємо ліжко, я вже замучила.
Йо, я теж замучився падати діамантами.
Та ходи обережніше.
Та як ходити, якщо мене валять чупани хороші?
Ну нічого, ти зараз даш їм.
Ага, дам, зараз мою хтось темноту в скринь забере. Цей от наш чувак, який всіх ходить валить.
Ну, він взагалі сильний, правда?
Ні, ну та, але якщо він забере темноту, він вкраде нашу тактику, чуєш? Оцей пацан трохи помиляється, тому який мене завалив, я тобі зараз поможу. А, ні, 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 я передумав. Допоможіть! Тут одного блоку не було. Фух, добре, що я вмію стрибати. Чуєте? Хто тут так зробив?
Ну. Хто?
Дивись, дірка. Оп, і все, нема дірки. Що ти, йди, риба на маясь. Йди сюди. Мама ти моя. Вхитри ти думав. А хто зі мною це? А, це наш чувак хороший. Бам-бам-бам! Бам-бам-бам! Треба червоного швидко завалити.
Так, було б бажано його завалити.
Той, боже, не червоного, а жовтого. Пішли звідти!
Я думаю, ліжко було б класно.
Ну та, ясно. А тотем зламати фіолетовому теж класна штука. Як я тільки що зробив.
Молодець.
Сердечко їм зламав на центрі. Тобто на базі.
О, жовтим поламав наший. Ідіть звідси, пацани, два. Погані ви, пацани.
Я думаю, ми вже таки довго виграємо.
Ні, ну Софій проти трьох з ліжком ніяк це не впоратись.
Зараз я.
Хіба що їм втікати кожну секунду просто. Yes! Один жовтого нема. Де звідси фіолетовий? Я тобі її дам по дупі. Пішов звідси. Йой, жовтий пішов. А ну ти пішов звідси. Що ти тут присідаєш? А ну пішов.
Та він один лишився, давайте ми його всі завалимо. Я до вас біжу, де ви є?
А ми на центрі то б'ємо його. Ми на кінці били, йо, ми в куті тут його били. Є!
Все, ми виграли!
Я навіть помирав, я не встиг від генера.
Ну все, друзі, дякую вам за цю катку. Ми надіємося, що наступна катка буде теж дуже класна.
Та,